А в мене ось що. Мурчик, доброго ранку. О, зараз поставлю. Що це за пожежна машина? Мені вчора матуся купила за хорошу поведінку, що я майбутній школяр все виконую, все слухаю, на заняття не запізнююсь і врятував життя котику з сусіднього дому. Ну, молодець, гарна машина. А знаєш, Мурчику, вона буде нам в пригоді. Чому? Ви що, мене її заберете? Та ні, ми її роздивимося з дітлахами і будемо намагатися зліпити саме таку машину. Так це складно. Ну, будемо намагатися. Ну, добре. Червоний з білим пожежна машина поставила бак із води на спину, залізну драбину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Так, Мурчик був правий, таку складно зліпити, але ж зліпимо трішечки простішу. Так, що я приготувала? Дощечку, стеку, червоний пластилін, білий, чорний та два сірники. Не можна. Та я знаю, Мурчику, ми голівки отак зламаємо і приберемо. І замість сірники буде дві палички. А навіщо, розповім. Почнемо з великого шматка червоного пластиліну. Будемо робити з нього такий прямокутник. Трішечки розкатаємо. Потім зробимо кути, приплюснемо. Так, і відкладемо в сторону. Тепер маленький. Трішечки розкатаємо і зробимо такий кубичок.
Це в нас буде кабіна водія. Що ж далі робимо, дітки? Далі оцими маленькими паличками ми з'єднаємо першу та другу частину. Дивимось. Так. Так. О! Тепер відклали чорний пластилін. Що ми робимо? Навпіл, навпіл, навпіл. Так, це колеса. Так, два колеса готові. Сплющуємо кульку, притискаємо і з іншого боку. Так. Ще кулька. І так. Притиснули. Чотири колеса. Так. Тепер ми помітили, що всередині теж біленькі пласкі частинки. Тому ще навпіл. І те ж саме робимо і ще навпіл. Так, і з іншого боку. Тепер запитайте мене, а навіщо ще білий пластилін? А навіщо ще білий пластилін? <laughs> Мурчик, ну звісно ж, щоб зліпити драбину. Розкочуємо тоненькі ось такі ковбаски. За довжиною повинні бути однакові. А потім сходинки цієї драбини. Так, дивимось. Так, і отут саме нам знадобиться стека, щоб відрізати. А потім робимо, дітки, сходинки. Отак. На певної відстані. Ось, дітки, отака пожежна машина в нас з вами вийшла. Подивіться, а стекою я ще зробила віконечко для водія. Віу, віу, віу. Так, не хочемо ми слухати сирену, бо це сповіщення про пожежу. Та я просто.